Остановись мгновение, ты прекрасна. Дійові особи. Іван Опанасович Харченко, літературознавець. Гриць Якович Вареник, теж літературознавець. Чорт. Трансцендентна сила в вигляді рогатого упизня в ватніку, ватних штанях і кирзових чоботах. Хуна – особа жіночої статі. Сало – їжа Івана Опанасовича і Гриця Яковича. Заповнює простір між шкірою та м'ясом свині. На вигляд біла, на смак жирна речовина. Портвейн – напій, котрий Іван Опанасович і Гриць Якович п'ють вранці, вдень, ввечері, а також вночі. Дія перша. Кімната в общазі, в котрій живуть аспіранти Іван Опанасович, Гриць Якович і Сало. В кімнаті дві кроваті, тумбочки і стіл. За столом сидить Іван Опанасович і їсть сало. На кроваті лежать Гриць Якович Вареник в стані алкогольного токсикозу, загорнутий з головою у ковдру. Іван Опанасович: щось випить хочеться, блядь, де ж взять гроші? До Гриця: в тебе гроші є? Гриць: єсть. Іван Опанасович: дай мені 3 карбованці, я завтра утром тобі віддам. Гриць мовчить. Іван Опанасович: чого мовчиш? Гроші є? Гриць: єсть. Іван Опанасович: дай 3 карбованці, завтра утром віддам. Гриць мовчить. Іван Опанасович: чого мовчиш? Гроші є? Гриць: єсть. Іван Опанасович: дай мені 3 карбованці, завтра утром віддам. Чого мовчиш? Гриць: та жалко. Деякий час обидва мовчать.
Тач, любі, і ми всі теж мовчимо від того, що нам відібрало мову, від того, що відбувається. І, власне, коли я в понеділок <laughs> говорила щось про те, що відбувається, як це розкручується, і МІНДІЧГЕЙТ, я ж не дивилася це. І я як макака хотіла не робити сьогодні етер, потім подумала, що ви не так це трактуєте, тому що я не знаю, за що хапатися. Стільки цікавих явищ виринає, що хочеться дуже про це поговорити. І тому сьогоднішній етер, він буде досить рваним, тому що я туди запхаю якісь такі враження, які мені здається важливим проговорити, якісь думки, які я думала. Але насправді через те, що цей серіал зробили таким видовищним і таким близьким до тексту, написаного Лесем Подерв'янським, причому не одного, а зразу у всіх п'єс. Тут, бачите, у мене навіть є Фоліо видавало колись, можливо, перевидасть «Остановись мгновение, ты прекрасна».
І ви знаєте, у мене з першого відео, яке я почала дивитися, звичайно, відбулася історія, яка нагадує мені, ніби я потрапила в... ніби ми живемо вже давно всі у п'єсі Подерв'янського, і нарешті це почали визнавати на всіх рівнях. Тому що, ну, ви знаєте, друзі, ну давайте подивимося на ці клікухи. Ну от Шугермен, Рокет, Рьошик. Знаєте, я не розумію, а чим гірше, там, я не знаю, Гриць Якович Вареник, чи там Сибірська язва, Випадіння матки, чи Василіса Єгоровна, чи Умберто Васильович. Ну, ви знаєте, з Умберто Васильовичем, ну, хоча б якась цікавість в імені, чи там Ельза Іскаускас. Ви розумієте, що я не можу передати правильно її ім'я, але у мене таке враження було, що ми реально потрапили в п'єсу Подерв'янського, причому вони самі себе таким чином назвали. І тут я зразу буду цитувати дуже багато різних сюжетів. Дивіться, смисл етеру в тому, щоб трошки про це поговорити, потім почитати ваші коменти, фідбеки, можливо, ще якийсь етер зробити, бо дуже багато аспектів хочеться проговорити і пов'язаних, зокрема, з нашим душевним здоров'ям, але паралельно мені хочеться закликати вас дуже вдумливо ставитися до того контентодавця, у якого ви споживаєте інформацію про цю історію. Тому я сьогодні буду багато сюжетів наводити з того, що дивилася я, і що мені здається хорошим джерелом для того, щоб звертатися за інформацією саме туди. Тому що насправді з того, що я побачила увечері в понеділок і вранці у вівторок, я побачила дуже багатьох людей, яких просто накрутили до якогось такого максимального рівня істерії. Причому, що їм показали, що думати, їм показали, що це найголовніше в їхньому житті, і от нічого, крім цього, більше не відбувається, і Міндічгейт зайняв головне місце в їхньому житті, все, України більше не буде, України немає, тощо, тощо, тощо. Це все підкріплювалося іншими істеричними настроями, плюс, ви розумієте, все одно це удар, ми зараз знаходимося в стресовій ситуації і так далі. І я бачила дуже багато ресурсів, які просто не налаштовані на інформування, а налаштовані на те, щоб далі вводити людей в істеричний транс. І це, знаєте, це як навіть заміна трошки мозку. Там, типу, зараз ми тобі дамо цю істерику, тримайся за неї, це головне в твоєму житті, все, більше нічого не має бути. Тому я вас закликаю, будь ласка, якщо ви заходите на ресурси і бачите, що з вас витягають супервелику емоційність, це, в принципі, ресурс, який не покликаний вас інформувати і не покликаний взагалі якось працювати на те, щоб ми всі разом вийшли, бо ми суспільство, ми теж відповідальні за те, як ми будемо проходити цю ситуацію з цієї ситуації з честю. І, власне, тому я рекомендую вам йти на ті ресурси, після перегляду яких чи після прочитання яких у вас залишаються думки, які є подумати, ну і взагалі якийсь, я не знаю, якась опора, а не просто істероїдність, все пропало, ми всі умремо і так далі. Ну, тому що, ну, це не добре. Ну і, власне, тому я сьогодні буду цитувати багато якихось уривків і говорити, де я їх брала, для того, щоб ви, якщо що, могли там спиратися, наприклад, ці рекомендації, якщо ви шукаєте. Але насправді, ну, кожен же має голову на плечах, і я вам ці етери роблю для того, щоб ви теж самі без мене це могли зробити. Просто я хочу поділитися своїм досвідом, зокрема.
І тут ми зупинимося на трьох людях, про яких говорили на засіданні. Це екс-міністр енергетики Галущенко, колишній президент Енергоатома Котін та чинна міністерка енергетики Гринчук. На записах, за даними детективів, Галущенко фігурує як професор або Сігізмунд, міністерка Гринчук – дівочка, ну а Котін не зашифрований.
Друзі, от що це? Що це? Це, знаєте, синеглазка у мене, красна шапочка, Ельза Іздаускас викликається. Що це значить? Її називають дівчинка.
На засіданні прочитали записи за липень. Нагадаю, у цей період були зміни у складі уряду. Зокрема, Галущенко перейшов на посаду міністра юстиції, а його крісло обійняла Світлана Гринчук. За даними НАБУ, Миронюк знав про перелік кандидатів на посаду.
Професор, мається на увазі Галущенко, привел ему девочку, тобто це діючого міністра. Він каже: "Я приезжаю, она сидит. Он мне звонит: ну где ты, где ты? Скажи, я тебя жду. Я заезжаю, она сидит на диване, с сумкой уже такая готова. Он, ну, выходит, и она ему: "Игорь приехал". Выходит, ну вот, поговорили втроем. Тот говорит, что мне через 5 минут заседание уряду, а вы поговорите. Ну и она мне вот это вот все свое. Но я же не идиот, я понимаю, что к чему.
І він привів цю дівчинку, і дівчинка сіла на диван. І я це слухаю, ну він чи то обвинувачувач, прокурор, я так зрозуміла, читає слова з прослушок. І от эта вот девочка прийшла, села, і от девочка сумку достала, і все понятно. І ти такий, ну ти чисто в п'єсі Подерв'янського. Зразу скажу, це матеріали Суспільне новини. Я дуже багато чого дивилася на Суспільному, для того, щоб, по-перше, слідкувати за тим, як суспільний мовник інформує, і вони дійсно класно інформують. Не все в марафоні так добре, але суспільний мовник не підвів. І дуже багато, дуже багато інформації, і виваженої інформації, і нарізок із судів, а суди – це окреме видовище. Як ви зрозуміли, дівчинка, незашифрований, <laughs> Че Гевара, Карлсон, оце все. І вони ж, головне, собі самі це придумали. І це просто якийсь капець.